Видання «Вашингтон Пост» у своїй публікації стверджує, колишній український розвідник Роман Червінський буцімто координував атаку України на газопровід «Північний потік» торік. З посиланням на свої джерела газета пише, що 48-річний полковник очолював команду з 6 людей. Вони під вигаданими іменами нібито орендували вітрильник, за допомогою глибоководного водолазного спорядження встановили вибухові прилади на гілках газогонів. Він діяв не сам, а отримав накази від високопоставлених українських офіцерів, які зрештою підпорядковувалися генералу Валерію Залужному. Це цитата з «Вашингтон-Посту». Тому, на думку видання, президент України теж знав про цю диверсію. Водночас сам Червінський усе заперечує, каже, це вкид російської пропаганди. Я нагадаю, що зараз Червінський перебуває під арештом за перевищення повноважень. Його звинувачують у тому, що без погодження з керівництвом намагався завербувати російського пілота, але внаслідок цієї операції ворог отримав координати українського військового аеродрому і завдав по ньому ударів. Усі звинувачення колишній розвідник називає політичною помстою за критику Зеленського. Але про цю публікацію в «Вашингтон-Пості», я нагадаю, що вже не вперше пишуть у «Вашингтон-Пості» саме про підрив північних потоків. І про це будемо говорити з Мирославою Гонгадзе, це керівниця мовлення «Голосу Америки» в Східній Європі. Мирославо, доброго дня вам.
Доброго вечора.
Чи доброго вечора. Мирославо, хотіла запитати, ось оця от інформація, вона вже не вперше насправді з'являється в «Вашингтон-Пості», де стрілки намагаються перевести на Україну. От як така інформація з'являється, причому фактів наводиться дуже мало і посилання дуже часто застосовується таке на анонімні джерела.
Ну, ви знаєте, так, це проблема, і зараз ця остання публікація, вона з'явилася не лише в Washington Post, ми бачимо певну скоординовану роботу. Була ж вона з'явилася так само в Шпігель, схожим змістом публікації. І так виглядає, що ці публікації видані якимось чином до якогось моменту, до якоїсь дати. І є підозра, що це сталося через візит голови адміністрації президента України до Вашингтона. Принаймні, так кажуть деякі оглядачі. Отже, є проблемою, так би мовити, джерела, які не називаються. Це звична, в принципі, практика для американських видань, хоча, наприклад, як «Голос Америки», я ніколи не посилаюся, ми маємо правило не використовувати анонімні джерела. Якщо ми використовуємо, джерела мають бути максимально відкритими або пояснення, чому не можна було використати те чи інше джерело.
Журналісти-розслідувачі використовують анонімні джерела, і тут запитання, наскільки вони є достовірними. І, можливо, хтось хоче навпаки журналісту розповісти якусь байку, яку він потім використає. Тобто, в принципі, використання анонімних джерел – це величезна проблема. Але ми бачимо, що такі публікації з'являються і в Washington Post, в New York Times, в інших виданнях. І перевірити до кінця цю інформацію дуже важко. Тут повинна бути відповідна реакція уряду України, відповідна реакція тих, кого звинувачують, чи зверталися журналісти до тих, кого вони звинувачують, в який спосіб. І в цій конкретній ситуації це ж все-таки питання до Служби безпеки України, так воно виглядає.
Дивіться, Мирослава, хотіла запитати, от в попередніх публікаціях не було прізвища, але ну, названо причетно, так? Але тут зараз фігурує чомусь Роман Червінський. Чому саме він, на вашу думку, міг, ну чому саме на нього зараз намагаються якби повісити цю історію? І чи не через те, що саме проти нього зараз розслідування триває в Україні ще й зокрема?
Ну, дивіться, я не можу вам цього сказати. Можливо, ми мусимо... Це додаткове розслідування, чому саме на нього. Я думаю, що ви можете дуже легко запросити автора публікації Washington Post, вона живе в Києві, і задати їй всі ці запитання.
Дивіться, от питання цікаве ще такого характеру. Чи може бути те, що видання намагаються на такій темі скандальній, так, хайпанути? І ми знаємо, що от проводить шведський уряд розслідування, і до кінця року вони обіцяють оприлюднити результати свого розслідування, і всі дуже чекають на цей результат. Але от напередодні очікуваного, так, якби розслідування результату, журналісти намагаються здобути собі, знаєте, такі галочки популярності. Може бути такий варіант, Мирослава?
Ну, звичайно. Кожен журналіст хоче вийти з чимось гарячим. Зараз такий світ, і журналісти... Але я мушу сказати, що все ж таки західні журналісти, вони, якщо щось таке видають, то немає диму без вогню. І вони отримали якісь дані, які, знову ж таки, тут питання все в нюансах. І особливо в таких ситуаціях. Ми знаємо, що стався відповідний підрив між Фінляндією і Естонією газопроводу. І також там триває розслідування. І теж багато дуже запитань до того, що сталося, як сталося і хто до цього причетний. І чи причетні російські спецслужби, задають багато запитань. І тобто такі речі, вони завжди будуть гарячими, і завжди хтось захоче, можливо, заробити собі якісь дивіденди на таких справах.
Я нагадаю, Мирослава, дивіться, що на початку перші статті, які з'являлися стосовно підриву на північних потоках, і був такий американський репортер Сеймур Херш, так, він оприлюднював резину розслідування і звинувачував, ну, верніше, Інкримінував, я не знаю навіть, як це сказати, тобто, швидше за все, він стверджував, що це стоять спецслужби американські і що до цього причетний Джо Байден. Оце була перша така подача, так, стосовно цього. От. Скажіть, будь ласка, хтось перевіряв в Америці от його так зване розслідування, та, і от про і цю інформацію, цю дезінформацію причетності Джо Байдена і американських спецслужб?
Ви знаєте, я не маю підтвердження, не знаю, що відбувалося з цим безпосередньо розслідуванням, але мушу сказати, що оскільки в Сполучених Штатах повна свобода слова, і насправді різних всяких інсинуацій звучить з різних вуст дуже багато.
Угу.
І просто якось звикли до цього і до такої типу відкритості або відвертості. Але з іншого боку, коли, звичайно, іде війна і є, ну, є дуже така кризова ситуація, то такі речі насправді є дуже ваговими для деяких сторін цього процесу.
Мирослав, а є якась відповідальність для журналістів, які от оприлюднюють такі розслідування, так, а потім інформація, наприклад, не підтверджується? Є якась відповідальність? Несуть журналісти відповідальність за те, що вони оприлюднюють недостовірні фактичні речі?
Можна подавати на журналіста, але це дуже в рідких випадках. Я ще раз повторюю, це відкриті, ну, це повна свобода слова, і насправді <laughs> дається можливість говорити журналістам дуже багато всього.
А не може ховатися за цією свободою слова те, що Росія, ну ми знаємо, що вони ж дуже потужно працюють так з інформацією і просувають свої наративи, і дуже часто платять за відповідну інформацію. Не може за цією свободою слова зараз стояти, наприклад, Росія, яка таким чином просуває потрібні собі меседжі? Мирослав.
Ну, ви відповідаєте самі на своє запитання. Може, не може, так, може або не може.
Мені цікава ваша думка насправді, тому що ви ж працювали, ви ж працюєте і ви знаєте більше той бік, так?
Дивіться, дуже важко. Якщо журналістам дають якісь джерела, ці джерела можуть бути on the background або якісь достовірні джерела.
Угу.
І якщо журналіст може бути добросовісний і недобросовісний, тобто по-різному це все відбувається. Хоча, знову ж таки, є певні принципи, особливо в західних журналістів, і вони переважно в більшості їх дотримуються. І є захист великий в Сполучених Штатах, зокрема, для джерел, які використовують журналісти.
Угу. Скажіть, будь ласка, от у нас практика, ну ви знаєте, насправді, Мирослав, ви ж працювали в Україні тривалий час. Ви знаєте, що насправді є правило там двох джерел, трьох джерел, так? В Америці не працює ця система. І в нас є дуже, і в нас, знаєте, так дуже тривалий такий, тобто написав журналіст, прийшов до редактора, потім головний редактор, тобто просто так матеріал не виходить без перевірки кількох рівнів, так?
Однозначно. Дивіться, в цій ситуації, я думаю, особливо в скандальних матеріалах, однозначно йде не лише два-три джерела. Друге, це однозначно перевіряють ці матеріали юристи, і однозначно потім редактор вирішує. Це не якась там, я не знаю, блогер, який там щось написав. Тобто це до таких матеріалів ставляться дуже-дуже серйозно. Тому я кажу, що диму без вогню не буває. Питання в нюансах.
Хотіла запитати, от після виходу цього матеріалу, наскільки це репутаційні втрати можуть бути для України? Тобто яка може бути реакція і як будуть реагувати в Америці на подібні публікації?
Я думаю, що треба стежити за тим, що відбувається сьогодні у Вашингтоні. Там перебуває голова адміністрації президента, він зустрічається з головою державного департаменту, в Конгресі зустрічається. Ми бачимо, є так само міністр економіки України зараз у Вашингтоні, є депутати, є активісти, громадські активісти. Я думаю, що треба дивитися на реакцію і на те, як їх будуть приймати і про що з ними будуть говорити в цей день.
А чи може бути, що ці статті з'являються не випадково?
Я з самого початку цього ефіру сказала, що я не вірю у випадковість цих матеріалів.
Так? Угу. Почула. Мирославо, дуже дякую вам за включення в ефір. А глядачам нагадаю, що в нас на зв'язку була Мирослава Гонгадзе, керівниця мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі, і ми обговорювали несподівано, а хоча, можливо, і прогнозовано, як каже Мирослава, це не випадковість, появи так званого розслідування у Вашингтон Пост про те, що до підриву північних потоків причетний нібито полковник Роман Червінський. І от як це може позначитися, звідки можуть ноги рости, про це йшлося в нашому якраз спілкуванні з Мирославою Гонгадзе.